Шановні мої друзі, усім добрий день. А ми з Ванею йдемо вже додому. Були в городі по справам. Відкрию вам таємницю. Тепер ми можемо виїжджати за кордон. У нас є закордонні паспорти. Ну, та й кажу до Вані, раз вже така подія, давай, кажу, підемо, закажемо собі бургери, поїмо. Ну, ми прийшли туди. Бургера я щось не захотіла, думаю, візьму суші. Бургер з такою котлетою. Приємного. Ой, дівчата, я там вам показала. Але це хто живе в Бердичеві, суші не ходіть їсти в Квадрат. Цей, Seventeen бургер цей, да? Це щось з чимось. Кислі, невкусні, сухі, ужасні. Ужасні. Так що нікому не рекомендую. Ваня каже: "Мама, обично суші така насолода, їсиш і ще хочеться". А це їв і думав: "Боже, що за дрянь". Ну, бургер йому сподобався. Отак. Йдемо вже додому. Зараз щось будемо вдома робити. Дівчата, ми вже прийшли з Ванею додому. Ще зайшли, кажу: "Вань, давай зайдемо, подивимося канцелярію в Аврорі по чому". Так для себе стало цікаво, адже всі готуються, ви знаєте, зараз до школи, треба дітям купити там на енну суму і зошитів, і ручок, і олівців. Ну, все приладдя канцелярське. Кажу: "Йдемо подивимося". Він каже: "Та, мам, що там, в мене є якісь зошити, це все". Кажу: "Ні, ні, йдемо глянемо". То ми зайшли з ним. Правда, багато чого не купляли, але купили таке, що мені більше потрібно, а не йому для школи. Зараз я вам покажу, що купили. Ну, тут я вже дивлюся не все, бо хлопці в мене вже розпакували. Назар був у гостях, то позабирав те, що йому подобається, те, що я купила. Ну, це таке. Зараз, дівчата, чек не можу знайти, щоб вам сказати, кудись його поклала, ну, не знаю. Дивіться, ось взяли такі ручки з Ванією. Ручки по 4 гривні. Простенька ручка, ну, пише, мені подобається, як пише. Така, знаєте, не сильно розтікається. Хороша ручка. По 4 гривні. Так вони, здається, я не знаю, по чому там були, ну, дорожче. А це, ну, така ручка. По 4 гривні. Це ручки я добре запам'ятала, бо пікала їх на цьому сканері їхньому для Цін, щоб дізнатися, яка в них ця ціна. Ручки такі купила. Далі Вані купила зошити. Купила тільки всього 5 зошитів. Це щоденник. Купила 5 зошитів, зараз скажу. На 48 листків 3 зошита, ні, 4, 5, 5 зошитів на 48, по 48 листочків. Тут купила такі. Дівчата, ціну точно не пам'ятаю. Хоча і пікала, здається, по 30 гривень. Якось, ну, якось отака ціна. О, він же в мене ж хлопець вже здоровий, йому ці на 12 листочків там. Добре запам'ятала, що зошити на 12 листків по 2,50 зараз. Там акція діє, так вони були по 4 чи по 5, а зараз мінус 50%, то там по 2,50. Я ту Аврору в житті не рекламірую, можете взагалі туди не заходити. Я вам просто кажу, які там ціни, бо ми йшли, зайшли, поцікавилися, дізналися. Тому ділюся з вами своїм впечатленням. Ну, зошити теж непогані, подивіться, яка бумага. О, бачите? І в тих по 2,50 теж така. Ну, світла, хороша бумага. Но не глянець така, що по ній писати не можна. Бачите? Різна Family Line. Отак. Ну, непогана бумага. Ще зайшла я з ним, купила щоденник. Щоденник, точно пам'ятаю, 39 гривень був. Але йому не подобається такий щоденник з цими собаками. Я кажу, поздно, будеш з таким щоденником. Щоденник простенький. Зараз, пам'ятаєте, колись в нашому дитинстві були ці щоденники розмальовані, там всякої і про артистів було, і про природу, і про кого хочете. Зараз таких щоденників немає, та дітям вони не треба. О, а зараз отакі йдуть простенькі щоденники. Ззаді мені сподобалося, що тут є українська мова, історія, ну, такі ці шпаргалки, як я на них кажу. Такий щоденник купила йому. З канцелярії дівчата ще купили, не все, ще купила такий набір ручок, по-моєму, тут 6 кольорів, чи то 25 гривень, чи то 24, чи то, ну, коротше, якась така його ціна цих ручок. О, теж подивилася, непогані, але він каже, мам, мені вони не треба. Кажу, ну раз тобі не треба, то я собі їх візьму. Теж треба чимось писати буде на роботі. А я люблю такими кольоровими щось виділяти. Тому собі заберу їх такі ручки. Бачите? Ну, непогані кольори.
Так, з канцелярії на цьому купила все. Все, більш нічого немає. Оце ми взяли. Далі, що ми зайшли? Я собі купила брелка до ключів, бо в мене немає такого. Я ж кажу, згубила чека, не знаю, що скільки стоїть. Що пам'ятаю, то кажу. Брелок недорого, здається. Тут 9 гривень десь такий. Такий прикольний брелочок. Так. Купила цукерки ось такі. Це смоктательні всерединці. Зараз відкриємо, подивимося, які вони. Скажу, чи купувати їх, чи не купувати. Такі. Ага, бачите, які вони всередині йдуть. Отакі о. Така, така. А, і ось синенька. Такі це вони лісові ягоди. Отак, зараз попробуємо одну, скуштуємо, яка вона всередині. Це така тягуча. Я думала, це смоктательна, а вона ні. Вона така, як жувательна цукерка, а всередині з фруктовим наповнювачем, типу варення. Ну, така хороша. Їсти можна. Вкусно. Далі, дівчата, купила ось такі, я їх дуже люблю, не знаю, як вони правильно називаються. Маршмеллоу. Веселі пружинки з ароматом полуниці. 55 гривень. Це я точно пам'ятаю, бо я їх сканувала. Покажу. Мені дуже подобається. Там ще були білі. Тут, по-моєму, 200 грам, 55 гривень. А там були просто білі, не пружинки, а якісь медведиками зроблені, чи що, такі, чисто білі. То ті були 250 грам, 60 гривень. Отак. А я захотіла отакі ці маршмеллоу. Смачні. Такі. Їх зараз дуже важко по городі. Колись вони були в АТБ, копійки стоїли. Зараз їх в АТБ вже немає. Так. Далі, дівчата. Купила три пачки желе різного кольору. Полуниця, апельсинка і вишенька. Думаю зробити на своє день народження тортик бите скло. Або просто заляти, щось таке цікавеньке придумати. Їх купила. Теж вони по акції йдуть зараз 14 гривень пакетик. Ось таке.
Так, далі. Не знаю, ви зараз будете сміятися. Не знаю на що, але я його купила. Юппі. Це хімія. Я її не знаю, чи буду навіть пити, але ну, купила, хай буде. Не пам'ятаю, по чому ціна. Почитала єдине, що юпі, спосіб приготування: вміст пакета розчинити в 1,5 літра холодної води та перемішати. Отаке. Бачите? Не знаю, я таку хімію, ви ж знаєте, не купую, але цей раз купила. Я ж кажу, в цю Аврору заходити не можна. Так, далі, що я купила? Ще одна хімія. Мівіна. Як сказала моя одна знайома, хай в хаті буде. Нащо вона? Ну, не знаю, ну хай буде. Ми мівіну не їмо. У мене буває малий собі дуже рідко, але запарює її дуже рідко. Але купила дві пачки. Побачила мівіна, думаю, о, появилася. До речі, хто в неї виробник цієї мівіни? Україна вже бачу. Зараз глянемо. Місто Київ. Київ. От таку купила мівінку. Дві пачки. Далі, дівчата, купила перець чорний горошком. Мені треба горошком, бо може буду щось консервувати чи закривати. Хай там собі буде цей горошком перець. Бо як до діла, то завжди його немає, біжиш, купляєш. Теж, ні, перець, по-моєму, 24 гривні, я пам'ятаю. Так. Далі, дівчата, мило на акції була маракуя і м'ята. Я вже колись один раз його купувала. Мені таке мило подобається, воно непогане. Мильне таке, це все. Я взагалі не люблю ці рідкі мила, але це мені подобається. 19 гривень по акції, чого не взяти? Скажіть, таке мило в Аврорі. Так, далі. Шампунь. Не можу підібрати для своїх косей ніяку шампунь. Тобто, якусь цю вибрала. Міцелярний шампунь для пошкодженого волосся, містить еластин і плацентарну сироватку. Структурний білок еластин містить найважливіші амінокислоти, які утворюють жорсткий каркас, і волосся стає більш пружним. Не знаю. Профікар.
Що за шампунь? Не знаю. Теж по акції 77 гривень шампунь. Ну, взяла, спробую. Я вже дуже багато перебрала, в мене волосся виходить велике і дуже сильно пошкоджене. Тому які тільки вже шампуні не брала, щось не знаю. Ну, ще спробую цю, як вона себе покаже. Відновлює структуру пошкодженого волосся проти ламкості і посічених кінчиків, зволожує і захищає від пошкоджень. Спробуємо. Так вона стоїть, по-моєму, 99 гривень чи 100, а я її купила за 77. Отак. І купила, дівчата, ще пепсі. Дуже захотіли пити, то купили пепсі. Одна залишилась, одну забрав Назар. Він захотів Кока-Кола, як він каже. А що це, каже, Кока-Кола в синій банці? Вона не в синій повинна бути. Я кажу, це пепсі. Ні, каже, це Кока-Кола. До речі, хто її виробник? Виготовлений на замовлення товариство Сандора із концентрату за технологією дозволу компанії Pepsi Inc. США. Польща. Ні, Україна. Виготовляє Україна, село Миколаївське, Миколаївський радо. Ні, почекайте, хто це? Це імпортер. А хто склад? А хто виробник? Пепсі-кола. Виробник Пепсі-кола, т-т-т, т-т-т. Варшава, Польща. Виробляє Польща. Дівчата. Отак, коротше, я скупилася в тій Аврорі на енну суму грошей і нічого не купила. Оце тако, зайди в Аврору, подивися канцелярію. З канцелярії аж нічого не купила майже, а грошей потратила добре. Так що, отакий у нас сьогодні був день, дівчата. Пішла я далі на кухню, щось буду їсти готувати. А вам гарного вечора. Усіх люблю, цілую, гарного і спокійного вам вечора. До побачення!